Розглянемо перше завдання третьої частини 9 варіанту. Побудуйте графік функції y дорівнює x квадрат мінус 6х плюс 5. Користуючись графіком, знайдіть проміжки спадання функції і множину розв'язків нерівності х квадрат мінус 6х плюс 5 менше або дорівнює за 0. Ну от бачимо тут, в принципі, три завдання. Спочатку ми будуємо графік функції. Дана функція є квадратичною, її графіком буде парабола. Знаходимо координати вершини параболи. Координата m дорівнює, тобто перша координата x, абсциса, за формулою мінус b розділити на 2а дорівнює. Мінус b означає, беремо протилежне число до другого коефіцієнта 6, розділити 2, множити на одиницю, це буде 2. Одержимо 3. Координата yn дорівнює. Це значення функції у точці 3. Дорівнює. Підставляємо сюди 3 в квадраті 9, мінус 6 на 3 18 і плюс 5. Це дорівнює 9 плюс 5 14, мінус 18, мінус 4. Обчислимо таблицю значень для цієї параболи. Перша пара значень у нас вже є 3, 3, мінус 4. Перший рядочок це, як зазвичай, х, другий y. І візьмемо ще кілька точок справа або зліва від трійки. В даному випадку зручніше взяти зліва від трійки 2, 1 і 0. Підставляємо двієчку у формулу функції. 2 в квадраті 4, 4 плюс 5 – 9, мінус 6 на 2 – 12, 9 мінус 12 – мінус 3. Одиничку підставимо. 1 плюс 5 – 5, 6 на 1 буде 6, 1 плюс 5 – 6, 6 на 1 буде 6, 6 мінус 6 – 0. Підставляємо замість х 0, одержимо y дорівнює 5. Позначимо координати цих точок на площині. Отже, 3 мінус 4. Раз, два, три. Раз, два, три, 4. Донизу. Друга точка 2 мінус 3. Раз, два, раз, два, три. Третя точка 1, 0. Четверта 0, 5. 3, 4, 5. Це в нас буде ліва вітка параболи. Через вершину параболи проходить її вісь симетрії. Намалюємо ще симетричні точки. Вершина параболи лежить на осі, значить вона відображається сама в себе. Точка 2 мінус 3 відобразиться у 4 мінус 3.
Оця точка знаходиться на два одиничні відрізки вліво від осі симетрії. Симетричний буде на два одиничних відрізки вправо. І так само тут на три одиничних відрізки вправо. Раз, два, три. Тепер можна провести параболу через ці точки. Отже, першу частину завдання ми виконали. Тепер наступне. Треба записати проміжки спадання даної функції. Ну, ми бачимо, що функція спадає ось на цьому проміжку. Тобто ось ця частина, де функція спадає, частина графіка, вона відповідає абсцисам від мінус нескінченності до 3. Отже, функція спадає при х належить від мінус нескінченності до 3. Наступне завдання. Треба розв'язати нерівність х квадрат відняти 6х плюс 5 менше або дорівнює за 0. Як бачимо, ось цей вираз в лівій частині нерівності — це і є вираз, яким записана дана функція. Тобто нас цікавить та частина графіка, яка розміщена під віссю іксів, оскільки в цих точках ординати будуть від'ємні, тобто y менший від нуля. Ось вона, ця частина графіка. Вона відповідає абсцисам від одиниці до п'ятірки. Тому розв'язком даної нерівності буде х належить квадратна дужка від одиниці до п'ятірки. Квадратна дужка тому записується, що нерівність у нас не строга, тут іще знак або дорівнює.